Незалежність – це не подарунок, це вибір, зроблений кров'ю і боротьбою.
Кожне покоління українців ставало на захист своєї землі. Сьогодні наш час.
Ми не відступаємо, ми тримаємо лінію, крок за кроком повертаючи своє.
Незалежність – це коли твій прапор здіймається над вільним містом, коли ворог хоче зламати тебе, але ламається сам.
Незалежність – це коли твоє слово звучить без страху, а родина твоя живе удома.
Так, сьогодні ми платимо високу ціну за слово «вільна Україна», але від цього воно стає справжнім.
Незалежність – це не дата в календарі, це кожен день, коли ми обираємо бути українцями.
Незалежність – це дихати на повні груди і захищати того, кого ти любиш.
Поки ми стоїмо, стоїть Україна. З Днем Незалежності, Україна!